І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, сьогодні будемо говорити з вами про те, що мішає кожній людині укріпити у собі віру. Це сумнів. Це те, коли ми іноді сумніваємося у вірі, сумніваємося у Божій допомозі, сумніваємося в тому, що Господь керує нами, що Господь все знає, коли нам погано. Коли Ісус Христос сказав своїм ученикам, щоб вони пливли по морю, а сам остався, щоб помолитися на самоті. І апостоли його не запиталися, як він туди добереться. Вони виконували його волю, вони сіли в човен і вже були на середині моря, коли стався, подув супротивний вітер, піднявши великі хвилі. І вони полякалися, бо знали, що можуть потонути. І тоді Ісус Христос рушив по морю, по морю пішки. Уявляємо картину, коли апостоли побачили учителя, який іде зверху по воді, і сильно полякалися, бо подумали, що вони бачать якогось привида, що їм ввижається. Почали кричати. І Господь, коли, зрозумівши, що вони полякалися, промовив до них: не бійтеся, це я. І тоді один із апостолів, апостол Петро, сказав: Господи, якщо це ти, звели мені йти до тебе по морю. І Господь сказав: іди. Але коли він йшов, апостол Петро побачив великі хвилі і злякався, і засумнівався, почав тонути, і скрикнув: Господи, рятуй мене. Господь, взявши його за руку, і запитався: чому ти засумнівався? Отак, дорогі браття і сестри, і ми, пливучи по морю, по тих розбурканих хвиль нашого життєвого моря, іноді втрачаючи віру, сумніваємося. Ми сумніваємося навіть тоді, коли якась болячка, якась хвороба спіткає нас. І ми вже сумніваємося у присутності Божій. Чому Господь так допускає?
Знайте, що Господь ніколи на нікого не положить хреста важчого, ніж ми його можемо пронести. Господь вложить на нас такий хрест, який нам під силу. І що би не відбувалося в нашому житті, чи ми переживаємо якийсь великий смуток чи горе, чи велику радість, пам'ятайте, що Господь все знає. Значить, так має бути, така його воля. І ніколи, звертаючись до Бога в молитві, не сумніваємося. Віруємо, коли молимося, і в молитві до Бога ми повинні приступати з чистим серцем. А що це означає? Чисте серце. Це коли ми впевнено можемо сказати: я на нікого не обіжаюся і ніхто не ображається на мене. З певністю можемо це сказати. Ось така молитва з вірою буде щира. І коли просите чогось для себе чи для своїх близьких, знайомих, молитеся за них, моліться з вірою, без жодного сумніву. І коли ми не будемо мати сумніву, ми ніколи не почнемо тонути у тих хвилях розбурханого нашого щоденного клопіткого життя. Бо коли ми втратимо надію, коли ми засумніваємося в тому, чи потрібно йти до церкви, чи потрібно молитися, чи потрібно причащатися, сповідатися, ми почнемо тонути. Але це добре, коли ми згадаємо під час того, як будемо тонути про Господа, і, уподібнюючись апостолу Петру, вигукнемо: Господи, рятуй нас! Згадаємо про Бога. І тоді відпаде від нас всякий сумнів, всяка зневіра. Господь завжди порятує нас, Він завжди готовий прийти будь-кому з нас на допомогу, подати свою святу руку і витягнути нас із суєти, із марноти наших днів, нашої суєти. Хай Господь завжди йде нам назустріч в той час, коли ми боїмося щось втратити, боїмося потонути, і хай бере нас за руку і веде по цьому морю наших життєйських днів. Амінь. Слава Ісусу Христу!